Всім привіт! Хочу зробити такий, такий ось відеоогляд. Те, як я зробив собі рундук на причіп. Ось такий рундучок. Не вистачає його дійсно було. Нікуди ні покласти інструмент, ні якісь стяжки, фіксуючі ремені. Це ящик DAKEN. Ось DAKEN. Він, е, його призначення це для вантажних автомобілів, і він має лежати горизонтально під е, напівпричіпом вантажного автомобіля. Ось який його розмір, е, я напишу, верніше буде, мабуть, у назві відео. Здається, сімдесят п'ять його ширина, тридцять п'ять глибина і сорок п'ять висота. Причіп, ось так він виглядає на дишлі причіпа. Причіп по ширині має метр тридцять або сто тридцять сантиметрів. В ширині ось так він виглядає. Встановив я його на місце, де має кріпитися запаска. Для запаски я потім зроблю кронштейн окремий куплю. Так. І він закривається, давайте вже до ящику. Закривається на два замки. Ось один уже в мене відкритий, ось так відкривається. Теж є під ключик замок, і тут є замок також. В комплекті чотири ключі було. Так, два я вже собі, ось, тепер ми можемо повернути. Два я вже собі на ключник до причіпу прилаштував. Ось так відкривається. Так, ще два, два ключі, я ще не знаю, куди їх сховати, поки тут їздять. Потім я їх, вони якраз так, два тут були прищебнуті і два тут. Два я забрав. Не обов'язково одразу використовувати два, можна по черзі одним ключем відкрити, потім іншим. Ну і всередині в мене тут вже складені деякі речі для компресора, подовжувач, сірники на пасіку. Ось тут якраз їздить ящик для інструменту, щоб його не возити в автомобілі. Так, ось такий ящик тут влазить. Зараз ми ще дійдемо до того, як тут все кріпиться. Серветки. І ось якраз стяжні ремені. Так, ще тут я не поклав, а ні, вже лежить для змащування причепного пристрою, так, щоб окремо не шукати, де лежить змазка, а все ось тут. І ще два стягуючі ремені.
Зараз ми їх витягнемо, щоб побачити, як я його ще прикріпив. Потім на дно я зроблю вкладку чи з екструдованого пінополіестиролу або з старого каремату. Кріпиться, поки він у мене на трьох точках. Так. Я ще планував четверту ось тут зробити, але поки вже проїхав півтори тисячі, поки що все нормально. Ось зробив таку вкладку під з шини сороковки вирізав, зварив. Ось така вкладка, і знизу, знизу ось так проходить. І ось така квадратна двадцять на сорок труба, так, яка зараз фокусується камера, яка знизу під рамою йде. Підклав з бутилки пластикової сюди такі прокладочки, думав з гуми, гуму не знайшов. Прокладочки для того, щоб не царапався, не царапалась оцинковка рами. Ось на такі, здається, сто, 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 сто двадцять шпильки, вісімки з без шляпки, щоб не можна було відкрутити. Ось такі нам меблеві. І всередині також на самофіксуючі е- гайки. Так, тут теж гайка, можливо, я потім обріжу їх. Так, купив з запасом по довжині. І ось так крутиться, кріпиться. І одна, один гвинт, він іде у кріплення якраз запаски, здається, десятий гвинт. І він просто саму, сам корпус ось так вниз в корпус, ось в корпус приварену виробником гайку кріпиться. Ось так знизу виглядає. Ось такий ось ящичок. Рундука дійсно на причепі не вистачало, щоб якраз в ньому зберігати все, що має бути до причепа. Да, тут, до речі, така надійна м'якенька ось прокладка, щоб пил не потрапляв. Так, і за півтори тисячі кілометрів тут, бачите, не було пилу. Єдине, який мінус ось в такому кріпленні ящику, що сюди потрапляє вода від дощу. На дорозі, відповідно, це все буде видуватися повітрям. Так.
А вдома треба чи під навісом кріпити, чи якийсь тимчасовий чохол робити для зберігання вдома, тому що вода стоїть. Поки вона не протікає, тут гарні ущільнювачі і в ключнику, і в механізмі запирання, але все одно рано чи пізно воно, можливо, протіче, то вдома чимось прикривати, поки стоїть в дорозі, ж кажу, все видуває, вода не стоїть навіть під ливнем. Ось такий відгук на, ну, відгук і те, як я організував рундучок на причіп. Я його, до речі, такий варіант побачив у товариша на причепі для перевозки квадрос-, квадроциклів. Там зберігаються шоломи, наколінники, різне приладдя. Ось а я на причіп прилаштував теж ось такий ящик. Можливо, у когось будуть якісь запитання, пишіть, спробую відповісти. А на цьому поки все. Дякую, до побачення.